До Нового року трохи більше трьох тижнів. Та у місті вже встановлюють губернаторську ялинку. Цьогоріч вона засяє вогнями на День Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня.
Модернову красуню розмістили на площі між будівлями облдержадміністрації та облради. Деталі з'ясували, як проходить встановлення головної ялинки області.
Тоже-то за Новый год и без елочки.
Без ялинки не залишимося. У Дніпропетровську її вже встановлюють. Руслан приїхав з Кривого Рогу, аби допомогти у спорудженні новорічної красуні.
Есть уже небольшой опыт, уже, можно сказать, третий год устанавливаем. Ну, стараемся делать все красиво и в быстрые сроки.
чотирнадцятиметрова ялинка у стилі хай-тек дев'ятнадцятого грудня першою в області запалить вогники.
Всего в этой елке шестьдесят четыре гирлянды. Это как своего рода телевизор. Ну, это, вот эта одна гирлянда, это пиксель.
Руслан обіцяє, що обласна ялинка за кількістю ліхтариків і вогників буде однією з найбільших в Європі. На непогоду хлопець не зважає, як і вся бригада. Працюють злагоджено. Ці старання вже оцінили мешканці.
Мы любим так это место, мы тут недалеко живем.
Мы здесь живем на этой улице.
Большое спасибо, что нам такую красоту тут делают.
Да.
Как в Голливуде.
Как в Голливуде.
А деякі городяни роздають робітникам поради.
Елка всегда тут красивая, ну, наверное, маловатая. Надо, чтобы выше здание было, я так думаю.
Маловато, понимаешь? Маловато будет.
Та поки встановлюють ялинку, а дерева прикрашають новорічними гірляндами, ми дізналися, чого ж очікують городяни від нового року.
Стаб- Улучшение стабильности.
Улучшение.
Чудес, чудес.
К лучшему перемен, наверное. Все ж люди, все мы оптимисты.
И политической, экономической стабильности.
Ольга Родіна, Андрій Гречников. Деталі.